Вас вітає комунальний заклад початкової спеціалізованої освіти Мистецька школа № 7, місто Одеса. Давайте знайомитися. Мистецька школа 7 – це талановиті та старанні учні, відповідальні та вимогливі батьки, творчі та креативні викладачі, працьовиті та уважні технічний персонал, надихаюча та сповнена ідей адміністрація закладу. Ми всі одна родина, яка об'єднана музикою. В нашому закладі діти навчаються на наступних відділах: фортепіанному, струнно-смичковому, народних інструментах, духових інструментах, музично-теоретичному, вокальному, класах естрадного та академічного вокалу, у класі гітари та укулеле, класі композиції. В нас можна почути звуки фортепіано, скрипки, віолончелі, гітари, укулеле, домри, баяну, акордеону, труби, кларнету, саксофону, флейти, ударних інструментів, спів та нові твори наших юних композиторів. Велика увага приділяється колективному музиченню, тому в школі налічується багато колективів, а саме хори перших класів, середніх та старших класів, зразковий дитячий хор «Ліра», вокальний ансамбль «Промінь», оркестр народних інструментів, струнний ансамбль молодших класів, «Веселкові смички», струнно-смичковий ансамбль старших класів «Гармонія», ансамбль домристів-любисток, ансамбль саксофоністів, ансамблі гітаристів «Мілонга», «Позитив» та «Фієста». На уроках музично-теоретичних дисциплін учні отримують базу теоретичних знань та відомості про композиторів, а саме головне – на заняттях панує творча атмосфера. Діти імпровізують, готуються до олімпіад, проводять дні самоврядування, що підвищує більшу зацікавленість до групових занять.
Учні, які проявили навчальні досягнення високого рівня, щорічно отримують стипендії міського голови та Одеської обласної ради. Мистецька школа 7 – це 18 кабінетів, обладнаних необхідними методичними матеріалами, музичними інструментами, інвентарем, технічними засобами. Для популяризації дитячої творчості створені сторінки у соціальних мережах Facebook та Instagram. Для зворотнього зв'язку та інформаційної підтримки з батьками створений канал у Telegram. Для знайомства та залучення інших шкіл міста та всієї країни у школі проводяться змагальні заходи, а саме Всеукраїнський фестиваль-конкурс виконавського мистецтва «Синя птаха», Всеукраїнський фестиваль-конкурс вокального мистецтва «Чарівні голоси», Всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «На крилах натхнення». Останній цікавий тим, що беруть участь виключно ансамблі, до складу яких обов'язково входять викладачі. Місія школи полягає в тому, що діти повинні жити у світі краси, музики, фантазії, творчості. Тому у закладі все сконцентровано на вихованні учнів не тільки музичному, але й духовному. Школа пишається своїми випускниками, для яких музика – це не тільки джерело натхнення та сенс життя, але й майбутня професія. Вони продовжують навчання у закладах фахової передвищої та вищої освіти, а саме Одеському фаховому коледжі мистецтв імені Данькевича, Одеській національній музичній академії імені Нежданової, Південноукраїнському національному педагогічному університеті імені Ушинського. З березня 2020 року ми, як і весь світ, зіткнулися з новими труднощами, до яких ми морально не були готові, а саме онлайн-навчання. Незважаючи на це, викладачі школи підійшли творчо та відповідально до цього процесу, оскільки були поставлені цілі. По-перше, залучити учнів до нового виду занять. По-друге, зробити навчання цікавим та корисним. Ми займалися в різних програмах Zoom, Viber, Skype, використовували різноманітні онлайн-сервіси для зручності та наочності викладання навчального матеріалу. Learning Apps, WordWall, Kahoot, MuseScore, Canva, Movavi тощо.
Наша школа активно займається шефською роботою, а саме тісно співпрацює з бібліотеками Суворовського району. Це бібліотеки номер 7 імені Гайдаєнко, номер 30 та 37. Мета шефської роботи – популяризація дитячої творчості, дружні відносини з відвідувачами бібліотек, додаткова можливість виступити нашим учням на сценічних майданчиках для реалізації своєї діяльності. 24 лютого 2022 року деякі учні та батьки школи змушені були покинути свої домівки. Це створило нові складності у навчанні. Але ми змогли подолати нові реалії та вийти на новий рівень викладання. Тішить, що наші учні продемонстрували свої навики в різних країнах та отримали високі оцінки та позитивні відгуки місцевих викладачів та професорів. Сподіваємось, що найближчим часом ми знову зможемо обійняти один одного та творити на своїй рідній землі. Визначну роль на розвиток юних талантів впливає участь у змагальних заходах. Наші учні та викладачі постійні учасники регіональних, обласних, міських, всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів. Це допомагає набути нових навиків у виконанні, професійно зростати, обмінюватися досвідом з колегами з інших міст та країн, заводити нові знайомства з професіоналами. Цінні зауваження членів журі відкривають нові горизонти до вдосконалення своїх умінь та талантів. В цьому навчальному році ми реалізували давно заплановану акцію «День відкритих дверей», мета якої – привернення уваги тих, хто ще не знає про нашу школу, знайомство з викладачами, інструментами, класами для подальшого навчання у закладі. Була проведена велика робота педагогічного колективу щодо організації даної акції. Викладачі та учні школи запрошували дітей та їх батьків у скверах, дитячих майданчиках, розповсюджувалася інформація в соціальних мережах. Були заплановані 3 зустрічі із залученням дітей в активні рухливі ігри, аніматора, викладача по класу баяну та акордеону Сарапульцева Юрія Володимировича, який добре справився з поставленою задачею, презентації школи, можливістю доторкнутися до музичних інструментів. Батьки спілкувалися з адміністрацією для отримання всієї необхідної інформації щодо вступного прослуховування та структури школи.
Педагогічний колектив мистецької школи №7 – це викладачі, які присвятили своє життя вихованню дітей. Це люди, яких об'єднує сила спільної творчості, для яких мистецька школа – це культура, гідність, повага, поклик душі, з якими ти впевнений, що будь-який проект та ідея завжди реалізуються. Сумісна робота надихає на подальший розвиток та реалізацію задуманого. В цьому році наша школа святкує 55-річчя. Для нас це не тільки вік, це шлях постійного натхнення, творчого зростання та креативного мислення. Раді, що ми є частиною історії, яка триває. Бажаємо нашій дорогій та улюбленій школі світлого та мирного майбутнього. Обіцяємо, що ми докладемо багато зусиль для подальшого зростання та процвітання. Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо займатися улюбленою справою, що наші учні можуть відвідувати заняття, навчатися та творити. Ми пишаємось, що ми українці.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужніми й міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане.
За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.